Значить, беремо два ключі на п'ятдесят п'ять, б'ємо ключ в ключ, і ось що виходить.
No sleep, no sleep until I'm done with finding the answer. Won't stop, won't stop before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going down and so disconnected. Somehow I know that I'm haunted to be wanted. I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time.
Так, люди, значить, що ми бачимо тут? Бачимо результат моєї праці, моєї роботи. Компресор довго робився. Він в мене вже по часу, по терміну. Десь рік часу скоро буде. Оце був такий проект неспішний, ніхто нікого не гнав, нікуди не спішилося. Основна вимога від клієнта було, щоб все було наближено як із заводу. Зусиль прикладено тут маса. Якщо це перевести в мої трудодні, цей проект фінансово невигідний, з моєї точки зору. З моєї сторони. Якщо так. Якщо для перевірки себе, якщо для того, щоб спробувати щось нове, так, звичайно, звичайно, що так. Бо тому що, для прикладу, за, за весь цей час, що можна було, що було затрачено сюди, можна було, наприклад, компресорів П К чи Ел Те сто зробити набагато більше за весь цей час затрачений, так? Але не суть. Не все в бабках вимірюється, якщо щось. Це я так. Для тих, хто хоче порахувати, там, чи вигідно, чи не вигідно.
По грошах скажу одразу ні. Для нових емоцій, для нових відчуттів так. Для перевірки навіть самого себе. Багато роботи зробилося такої, якої я ще не робив. Не робив ніколи. Навіть банальна ця автоматика, з нею роз-, розібратися було потрібно. Ну, добре, що є інструкція по експлуатації, що є ще десь почерпнути знання, десь прочитати. Не все здано в макулатуру, знаєте, які, як наші поздавали книжки в макулатуру, а потім, а потім європейці нам про рівень ай к'ю розказують, що ми такі тупі. Та понятно, що тупі. Якщо книжки здавати макулатуру, а на що ви чекаєте? Маєте результат. Тут кожна табличка. Кожна табличка. Старався її як є, так і залишити. Вони були дуже взагалі сильно зафарбовані. Клапан запобіжний. Розбирався. Це все показано. М, ні, та не усе показано в попередньому відео. Звичайно, що не усе. Тут багато всього не попадало у кадр. Довго, <laughs> довго мені ця трубка піддавалася латунна. Щоб її виставити, її потрібно було розвальцювати наново і щоб її виставити. Ну, довго це не десять днів і не день, але якщо на мідну, наприклад, часу би затратилось там хвилин десять-п'ятнадцять, то тут інший підхід був використаний до цього, так? До цієї ситуації, до цієї трубки і інші методи. Також повозився з нею. Тут також виставлялося все так кут в кутик, ну, плюс-мінус, щоб нормально було. Візуально приємно було. Стрілочка. Сапунчик. Все фарбувалося, чистилося, ґрунтувалося. Тобто тут дуже багато затрат пішло навіть на фарбування. На очистку внутрішніх поверхонь ресивера і зовнішніх поверхонь ресивера, так? Манометр. Манометр тиску масла.
Холодильник. Все є, все є як по заводу. Кришки також. Що я вам розкажу, з чим стикався ще. Кришка ця не піддавалася, завжди її деформувало, вирівнювало. Вирівняв. За третім разом не сифонить. Не сифонить, маю на увазі, нема підтікань масла. Ці з бляхи, так скажемо по-простому, так, штамповані ось ці кришки, вони, вони часто підтікають. Є, є в цьому проблема, так. Тому є вирішення їх, звичайно, що все рішається. Тобто це є метал, це є таке, це рішаємо. Тому вже не підтікає. Не дуже люблю переробляти свою роботу, але, знаєте, на це і є обкатки, щоб перевірити, де, що, які недоліки. Клапан запобіжний також. Оригінал. Саме було цікавіше і довго ось я казав не в одному відео, що я той таким не займаюся. <laughs> Перевірка для себе, я це зробив. Цей клапан зворотній. Там, де є п'ятак і пружина, де потрібно було притирати п'ятак до упору. Спочатку п'ятак до плити, упор до плити, а потім, а потім і п'ятак до упору. Це така, знаєте, довга робота, нудна. Але, але є результат. З цієї сторони кожух буде, кожух буде. Тобто навіть я його вчіплю ще так, а вже клієнт собі його докріпить. Тут гай, болти новенькі, гарненькі. Так. І також усі болти, гайки, метизи кріпильні. Я клієнту віддав також в презент, так щоб було відчуття чогось, чогось нового. Хоча, я думаю, у нього і так нормальні мають бути відчуття по виконаній роботі, по результату виконаної роботи. Автоматика. Автоматика. Ось така. Це також клієнтські бажання. Він сам клієнт це поставляв цей щиток. Ну, всередині я то все розкинув, електрику це таке.
Запускається він як? Тобто цей тумблер, який був ось тут, заводський, ми його перенесли в щиток. Тобто ось цей буде тумблер виконувати цей авто-, автомат. Він ніяких захистів не має виконувати, просто включив, виключив усе. З'єднаний він послідовно з автоматкою, з пресостатом ось тим. Що ж, запускаємо. Запускаємо. Ні, не запускаємо, бо тому що потрібно подати живлення. Так, живлення подано. Трубку бачите також, це все стандарт. Все як з заводу йшло, так і є. Тут клієнт також не хотів ставити краніків. Дивіться, в інструкції, якщо мені пам'ять не зраджує, тобто кожних три місяці ось ці заглушки, ліва, права, потрібно розбирати і чистити. Тобто зливати конденсат, зливати масло, яке там є. Масло він буде кидати. Тобто ви зараз бачите таку картинку, як він не працю-, не працював, не перегрівався, а в нормальних умовах я його експлуатував. Ще немає ні одного підтікання, але вони будуть. Вони будуть, нема чого розраховувати від таких компресорів чогось надзвичайно потужного. Бо, <laughs> блін, за того потужного. <laughs> Добре. Так, бачите, індикатор засвітився. Запускаємо. Запускаємо. Так, давайте так, що вам показати.
Виключився! Так, ще виключу ось тут на всякий випадок. Значить, ми в очікуванні спрацювання цього клапана. Тому що він спрацьовує коли? Цей клапан розгрузну-, розгрузочний пневморозвантажувач. Так? <laughs> Він колись, як, як колись. Він як спрацьовував при випробу-, випробовуванні, було є. Бачите? Пневмо розвантаження працює. Клапан зворотній працює. Тиск масла самі бачили, стабільно. Посторонні шуми відсутні. Температурні показники в межах норми. Тому беремо, віддаємо клієнтові, хай клієнт тішиться. Ну, дивіться, цей компресор, щоб в такому вигляді був, ну це як, напевно, більш до музейного експонату буде. Бо тому що якщо його взяти і товкти, товкти ним, ну він буде весь в маслі. Ви це розумієте прекрасно. Хто є щасливим володарем таких компресорів, тому що ви будете це, ви це бачили, ви це відчували, ви це знаєте. Дивіться, такий кінцевий варіант, що є, як буде віддаватися клієнтові. З клієнтом дзвонювався, казав, вже би їхав, забирав.
Клієнтові залишається прикріпити кронштейн, так як він не встиг до мене його підвести, привезти, передати. Він у нього залишився вдома, тому це вже зробить сам. Це нічого страшного. Це нормально. Так, бачите, чогось мене таке цікавить ваша думка, чи ваше бачення цього всього, чи я свою, в принципі, думку вискажу. Чому, чому, чому багато от таких хороших, ніби на перший погляд, блогерів, як би то сказати, так, токарів-фрезеровщиків всі хейтять, так, таке слово є, такий хештег «совєтське качество». Чому вони так зі зневагою до цього ставляться? З такою зверхністю? Ну, добре, ще якщо ти можеш зробити краще, допускаємо, хай буде. Ну, якщо ти сам по собі ніхто і звати тебе ніяк, але там відосики скидуєш совєтське качество і там собі щось там тішишся. Я цього не можу зрозуміти, чому так люди оскотинились, що з ними, що з ними не так. Це, по-перше, навіть немає поваги, немає поваги до тих людей, які це виготовляли. До свого роду навіть немає поваги, тому що там міг бути його прадід, його прабабулька, які трудилися, наприклад, на одній зміні, робили той станок, той фрезерний, чи банально навіть той самий компресор. Вони там познайомилися, в них там є своя романтика, своя історія. А ті беруть і отак, знаєте, змішують то все з гімном. Де? Де поділася людяність? Куди вона ділася? Коли якийсь, куди подівся здоровий глузд? Куди критично, аналітичне мислення поділося? Куди воно все? Як воно так могло стертися? Невже то все так тіктоки ті всякі роблять, так мозги протравлюють тим всяким, тим всяким. Не можу цього збагнути. Де ми не там повернули? Та беріть, робіть, реставруйте, люди, воно все буде працювати. Якщо прикласти до того руку здоровий тверезий глузд, воно буде працювати. Покруче того Китаю всього. Зараз у нас взагалі що? У нас є зараз компресорне будування в Україні? А я вам скажу, нема. От нема в нас все. Заводи на метал ріжуть, дорізають. Ви ж знаєте, які у нас заводи виробляли компресора. Компресора Пе Ка Ес. Ну і все.
А я ще тако взяв, трошки мінімально підсуетився, так, щоб зробити цей компресор вже якби він був би дійсно з заводу. Що йому ще не вистачає? Подумайте, що цьому компресору тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року ще не вистачає? Правильно! Інструкції по експлуатації. Дивіться. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Модель, все. Який? Який папір? Чекайте, бо ще порветься цей раритет. Все чітко, ясно, розписано. Яки, яка продуктивність? нуль шість. Тобто шістсот літрів. По моїх нових розрахунках, як нових? Я декілька разів прораховую. Вийшла шістсот одна літра фактичних. Чітко, чітко. Також тут клієнтові буде. Буде що буде. Налаштування, налаштування автоматики. Зрештою, хтось має, о, дивіться, тут є також клапан запобіжний, всі креслення. Ось, і автоматика. І тут чітко, ясно розписано, що потрібно крутити, який вінтик, щоб зробити верхній і нижній тиск. Все. Слухайте, може хтось має чітко, бо це така старенька інструкція вже потрьопана і не повна. Може хтось має чітко в електронному варіанті. Скиньте, буду дуже вдячний. Тобто маю на увазі більш деталізованішу, більш чіткішу і повну. Ну, це клієнтові так у бонус даю. Хай має, хай тішиться. Це щоб було як дійсно компресор заводу, тільки зроблений він вже у Львові. На цьому будемо робити завершення. Усім щасливо. Працюємо далі. Я тако більш ніж впевнений, що такого компресора в Львівській області, у Львові та в Україні немає. Немає ні в кого. Це клієнта буде один єдиний в такому виконанні. Так, це було довго. Реально для мене це було щось нове.
О, це таке. Тому получилося, я ще помилуюся. Відосик потрібно зробити. Що він був у мене інколи в спогадах. Тому там ті всякі, що розказують, совєтське качество, люди подобається, беріть, робіть, реставруйте і нікого не слухайте тих клоунів. Тому що то вони тільки можуть ла-ла-ла і все, що вони можуть. Ось. Ні, ну красавчик, мені подобається. Нехай клієнт також ним вже тішиться, запускає, працює. Або хай просто стоїть як музейний експонат. Також як варіант. І, звичайно, для клієнта буде презент від торгової марки «Компресор Захід». Ось така кружечка. Нехай запарює чай, заварює каву і дивиться, як реставрувався його компресор. Також не забувайте, все, що ви побачили, які були використані запасні частини, можна придбати у нас на сайті «Компресор Захід». Компресор крутиться, лавешка мутиться, звичайно. Поршень кожну хату.